Ес Бе У підозрює високопосадовця Сумського університету в організації схеми вимагання хабарів за успішний захист дисертацій.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки блокувала протиправну схему та затримала на гарячому під час отримання неправомірної вигоди посадовицю Сумського вишу. Тоді було встановлено, що службові особи закладу вимагали з аспірантів за успішний захист дисертацій шість тисяч доларів, а у разі відмови платити хабарі їм створювали штучні умови, які унеможливлювали захист дисертаційної роботи. У ході подальшого досудового розслідування слідчі ес бе у задокументували, що до організації та запровадження протиправної схеми, яка діяла протягом кількох років, виявився причетним директор одного з підрозділів вишу. На підставі здобутих матеріалів слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру у пособництві у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди у значному розмірі службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Фігуранту загрожує до шести років позбавлення волі. Триває слідство для притягнення до відповідальності усіх причетних до протиправної схеми осіб.